Мене звати, нагадаю, поки всі збираються, поки всі до нас приєднуються, я нагадаю, мене звати Марина Ярова, я директор з розвитку компанії «Контракт Нерухомість». А сьогодні ми поговоримо з вами про те, як допомагає наш бекофіс. І так, буду вас сьогодні знайомити з частиночкою, з таким сердечком нашого бекофісу. І зовуть це серденько Людмила. Вона як такий <laughs> домашній такий, знаєте, теплі руки, які обіймають кожного спеціаліста, обіймають всю компанію, підтримують її. Клієнти цього майже не бачать, але кожен партнер це відчуває. Так, Людмила, розкажіть, чим ви займаєтесь взагалі?
Да.
Скільки в компанії працюєте? Трішки про себе.
Ага. Добрый день, меня зовут Людмила. Я работаю в компании уже около 3 лет. Я занимаюсь помощью нашим клиентам, нашим сотрудникам, нашим агентам. Я как бы такой цепочек, нет, звеночек во всей этой, <laughs> да, во всей этой такой нашей большой, да.
Головний дзвоник. <laughs> Суєті. <laughs> Да.
Да, делаем много, я помогаю всем с разными вопросами. У нас много очень вопросов, да, каждый день разные ситуации. Мы
Мені здається, от якщо подивитися на агенцію з нерухомості, то так збоку, да, то може здаватися, що це якийсь суцільний хаос. Але все це неправда. Для цього є спеціальні люди, які цей хаос перетворюють у що, Людмила? У порядочок, у систему.
упорядочок, да.
Так, тому сьогодні ми хотіли б з вами поговорити більше про те, що відрізняє сильну компанію, команду, яка підтримує вас з першого дня. Ви знаєте, можна дещо порівняти, да? Можна, якщо робота без бек-офісу, це як бігти марафон босоніж, просто без взуття, без ніякого. Можна, але ж не дуже приємно, так?
Да.
Людмила, а розкажіть, будь ласка, взагалі, з якими інструментами ви найбільше працюєте? Що це взагалі? Що це у вас таке?
У нас есть один такой, не один, конечно, у нас много инструментов, но такой один, наверное, самый главный, это, да, наша CRM-очка, в которой у нас все.
Ну, CRM, да? Основне. Так, так. Так, що там взагалі знаходиться?
Здесь у нас объекты, клиенты, наши агенты, такая вся цепочечка наша, вообще наш
<laughs> Всіх наших процесів, все, що поєднує, так?
всех, да,
Тобто це і заявки, да, від покупців, заявки від орендарів, всі об'єкти, що на оренду, що здаються, що продаються, все там, да?
да, все у нас там, да, заявочки, клиенты, номерочки телефонов, Ну, все, все.
Угу. Все, що, тобто, спеціалісту, що потрібно в роботі, да? Це як його такий блокнот, тільки в електронному форматі.
Да, и очень вообще очень хороший инструмент, да, который напоминает, что ему сделать, когда ему сделать, когда ему позвонить, куда пойти, зачем пойти, что сделать, с кем прокоммуницировать, с кем, ну, вообще очень-очень-очень хороший инструмент.
Угу. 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 Добре. А розкажіть, будь ласка, іще такий варіант. А якими сервісами взагалі ще користуєтесь в роботі? Окрім CRM-системи, що ще важливо от для спеціаліста, чим треба взагалі володіти, хоч базовими навичками якими?
Да, обязательно, конечно, компьютерные навычки. Это, ну, обов'язково.
Угу. Ну, що, наприклад, що мені потрібно знати, якщо я от новичок в сфері? До речі, друзі, пишіть в коментарях, кому страшно працювати з такими речами, як CRM-система. Для кого це звучить досить так страшно і незрозуміло. Напишіть, будь ласка.
Да. Нужно еще такое умение пользоваться сайтами, разными желательно, да.
Так.
Естественно, компьютерная как бы немножко грамматика, как бы.
А що таке пользуватися сайтами, Людмила? Як це?
Это нужно пошуки делать.
Боже, слава Богу, що не треба програмувати.
Нет, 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 все намного проще, да-да-да.
<laughs> Ви мене заспокоїли.
Но уметь все равно знать, какой сайт, где найти, что там, какую-то информацию подчерпнуть из разных.
Угу. Угу. Тобто не треба бути якимось там генієм комп'ютерних наук, просто достатньо елементарно вміти швиденько нажимати кнопочки, заходити, виходити, включати, виключати, да, як у нас кажуть, <laughs> копіювати, вставити.
Нет, нет, абсолютно, абсолютно. Да. <chuckles> Вкрыл и выкол. <laughs> Да.
Да? Тобто нормальний користувацький такий досвід треба мати, так?
Да.
Тобто,
Пользование том же GPT-чат, такой сейчас инструмент вообще очень хороший.
о, да, окремо хотіла вас питати, як ви використовуєте в роботі штучний інтелект зараз?
Много во всем, куда ни кинься, все равно где-то везде его идеи, его способности, ну, очень много где он использует.
Угу. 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 Ну, от як спеціалісти, наприклад, використовують найпростіше от в компанії, з чим стикаються? От у вас, наприклад, якщо при подачі оголошення, як використовують?
Да, ну, написать красивый текст.
Написати, перше, це елементарно написати гарний текст.
Да.
Тобто, а ви перевіряєте цей текст, да?
Да.
Ага, бачите, просто так вас ніхто не залишить.
Да.
Людмила все перевірить, навіть те, що написав вам штучний інтелект.
Абсолютно.
Друзі, а підкажіть, будь ласка, взагалі використовуєте штучний інтелект зараз в своєму повсякденному житті та в роботі? Якщо так, напишіть «так, використовую». Дякую. А ми рухаємося далі. Людмила, от є таке, от ви ж супроводжуєте перші кроки новачків. От чого вони найбільше бояться? Які страхи от саме пов'язані з такими з технологічними страхами.
Да, у всех страх CRM-системы. А вдруг я не то нажму, не то сохраню, а что будет, а как я это сделаю, а как?
Угу. А правда, що буде? Якщо правда, ніщо не то наш.
Ничего. Ничего, можем мы всех успокоить, мы все контролируем, как бы не пройдете, вы просто так ничего не сделаете. Настолько, да.
Тобто ви бачите кожен крок, так, що людина робить, як вона там, що заносить, що там додає, видаляє, воно нікуди там не полетить.
А нет, нет, не полетит.
Слава Богу.
И все-таки CRM-система это сделана с таким, что, ну, действительно, оно никуда не денется. Ну, ничего такого мы не сломаем, как бы глобального как не сделает.
Угу. Угу. Угу.
Никто ничего там ужасного не случится.
Немає функції одна кнопка видалити все.
Да, нет, нет, нет.
<laughs> Тобто, <laughs> шановні ті, хто думає по поводу, ще задумується по поводу того, щоб почати кар'єру в нерухомості, не переживайте.
Слава богу, нам это недоступно, может быть, да. Да.
Нічого ви не видалите, ні жодна людина не постраждає, да? Жоден клієнт не...
Не-не-не, все живые будут, да, и счастливые в итоге. Будет главный результат.
Ну, а взагалі, Людмила, важко опанувати CRM-систему? От, якщо от переживають, як це відбувається?
Ну, каждый, конечно, по-разному.
Угу.
Кто-то быстрее, кто-то медленнее. Ну, в принципе, по-моему, ну, сколько у нас, кто в нее входил, все ее освоили.
Угу. Угу.
Да.
А які от, може, приклади якісь наведіть, хто не дуже досконало володів до цього технікою, так? А прийшовши і під вашим керівництвом, у нього пройшли кроки. Які це були приклади?
Очень, очень, в принципе, каждый человек у нас, который пришел, у каждого маленькая своя история, и он как бы не все там, как бухгалтера в 1С, да, им было проще.
Угу, угу.
Много, например, швеи, те же учителя, которые, ну, немножко у них не было таких.
Угу. Угу, угу, угу.
И
Мені здається, ось нещодавно такий кейс, Галина у нас була, вона така вчителька і вже така не прям там молода, а вже така досвідчена жінка, і вона спочатку навіть, пам'ятаєте, навіть плакала.
да, и да, было, было, было.
<laughs> Так не виходило, що навіть плакала, але вона, що їй допомогло?
Во-первых, мы рядышком, конечно, да, нельзя бояться, да.
Тобто вона зверталась, постійно задавала вам питання. Бачите, друзі, постійно треба задавати питання. Не треба нікого боятися, не треба думати, що ви нав'язуєтесь, що ви там до комусь обуза. Ні-ні-ні.
И я всем говорю: 150 раз я подойду, мы все это сделаем, вы все равно запомните.
Так.
И они такие: ну фух, и да.
Так. <laughs>
Да, вот буквально ж у нас Ольга недавно, она, ну, швея, которая человек вообще с компьютером, вот честно, она, ну, вообще, да, никак.
Угу, угу, угу. Жодного разу не стикався, да? Це було просто не її профіль, да?
И я, честно, я удивлена, очень она быстро, она как-то так, и тоже женщина не молодая, то есть как бы это, ну, умничка, вот вообще, да.
Угу. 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 Молодець, справилась, да? Добре, супер, супер. Друзі, напишіть, який у вас був взагалі найбільший страх на новій роботі, коли ви щось змінювали, да? Чого найбільше ви боялись, да? Коли була такий ситуація у вас, да? Так, ну добре. Людмила, ще хотіла вас запитати, якщо ось, наприклад, щось там я роблю, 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 а от ввечері вже от, ну щось не виходить, ну от не можу зайти в вашу CRM-систему, щось вона мені не завантажиться, можна вам дзвонити?
Конечно, конечно, мы всегда 24 на 7 на связи.
Тобто підтримка не лише в офісі, так, можна задати питання, а можна, якщо щось не виходить, можна і з дому зателефонувати, можна спитати, проконсультуватися.
Нет, нет, нет. Да. Обязательно, обязательно, потому что мы уже, знаете, как такая дружная семья.
Все, вас тут
Вот у нас, ну, новичок, он первый день новичок, второй он уже все, член нашей семьи. Тут у нас по-другому никак.
швиденько звикають, да?
Абсолютно, да.
<laughs> Ну, добре, це класно. Так, а коли взагалі, скільки взагалі відбувається такий перший етап оволодівання, от всі ми, ви казали, там портали, да, CRM-система, які там ще соціальні мережі, щось треба, так?
Мгм. Да.
Меседжери якісь треба? Що використовуєте?
Телеграм.
Телеграм, тобто треба зручно використовувати, вміти швидко, да?
Да, наши там, да, там, да.
Скільки взагалі от людина адаптується, от за який період вона оволодіває всіми цими інструментами на такому хоча б, ну, скажімо, нормальному такому рівні, щоб можна було нормально працювати, не замислюючись?
Я думаю, значит, это вот первая неделя, у них сильно вот нагрузка идет, много информации, и после первой недели уже все равно они все умеют этим всем, вот неделя.
Угу. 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 Тобто тиждень, буквально тиждень.
Да.
Ну, мені здається, так може трішечки більше, півтори-два вже, да, максимально, да?
Это уже, да.
Коли вже максимально оволодіти.
Ну, так вот, как говорится, основная неделька им для всего, как бы, и все.
Угу.
Вторая неделя уже намного легче, они уже меньше будет вопросов, они уже такие у нас полупрофи начинаются.
Да.
Да, ну, неделя двух, да.
Ну, супер, да? Друзі, добре, супер, класно. Друзі, напишіть, будь ласка, як думаєте, що найважливіше на старті кар'єри? Класно вже вміти якісь володівати якимись технічними навичками, чи найкраще мати якусь класну підтримку, класну команду? Що для вас було б важливіше? Людмила, а іще таке питання. Як взагалі навчання відбувається? Тільки технологічну частину навчаємо якусь, чи ще які ще навички? Що ще треба? Мабуть, такі комунікативні, да?
Да, вот коммуникабельность, да, вот диалог, как бы построить
Угу, угу, угу,
разговор между клиентом и агентом, да, вот это самое главное, в принципе, общение, да.
угу, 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 угу. Я знаю, що і ви теж приймаєте дзвінки, так?
Да, обязательно.
Часто з клієнтами, так? І ви як теж зв'язуючий такий елемент, да?
Да.
Тобто передаєте клієнта, направляєте.
Да, через нас проходит очень много клиентов, да, И собственники разные, и покупатели, и продавцы, все через нас тоже много проходит, да, и мы, естественно, передаем нашим агентам, и они дальше ведут работу, мы уже даже иногда подтепливаем клиентов, там подогреваем уже и передаем.
Угу. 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 А скажіть, будь ласка, а якщо, от, наприклад, ну, у спеціаліста, ну, у нього, ну, багато роботи, у нього багато задач. Ну, якщо я щось забула, перетелефонувати, там, вчасно там в квартирі щось підредагувати, якусь, що зробити. Як це відбувається, щоб я нічого не забула?
Не проблема. У нас CRM-система, да, мы все решаем.
<laughs> У вас все вирішується.
Плюс у нас прекрасный коллектив администраторов, которые помогут, напомнят.
Угу. Тобто ви такі якісь, що, як це відбувається? Це якісь задачі, що це таке?
Да, это вот опять у нас CRM-система. Все поставлено настолько удобно, комфортно для всех, что мы ставим задачи, контролируем выполнение этой задачи.
Угу. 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 Угу.
И также ж и наши агенты, ой, заглянули, все, вспомнили, что им кому позвонить, кому что-то сделать, они ничего не забудут.
Угу. Тобто забути? Угу. Угу.
Только нужно посмотреть в CRM-систему.
Угу.
Это самое главное.
Друзі, напишіть, що вам зручніше, чи в папірцях писати, чи все заносити електронно. Бо я так зрозуміла, Людмила, що у вас все електронно.
Да.
Нагадування йдуть і автоматично, і щось вручну, так, ви додатково, так даєте?
Да. Особенно, когда удобно, что в телефоне у нас есть CRM-система.
Угу. Угу.
Вы весь с телефоном везде.
Тобто у вас і мобільна версія.
Да, обязательно. Это не только там сидя за компьютером или еще.
Угу. Угу.
У нас,
Тобто дуже зручно, коли в транспорті, наприклад, їдеш, да, можна працювати.
да.
Ріелтор така динамічна робота. А ми і рухаємося, і до клієнта багато часу це витрачаємо. Да?
Конечно, много пути у них в пути получается, времени в пути проводится, да.
Угу.
На встречу там, да.
І щоб не втрачати час, да, можна працювати, все вносити, формувати там оголошення, формувати якісь іще процеси, вже Вау!
Он все, да, все, да, все в телефоне, и пожалуйста.
Це реальна економія часу.
Да.
Це дуже круто працює.
И сразу и общение, кому-то подборочку делают, кому-то это, все это, ну,
Угу. Угу. В режимі реального часу все відправляють, да?
да.
Клас. <laughs> Так, а який ще у вас такий класний інструмент, я знаю, є в роботі, де у вас там і об'єкти всі є, можна там по карті подивитися.
Да, у нас тоже есть, это наш бот, Е-база бот, да, в котором тоже можно найти, ну, это вообще тоже отдельный инструмент и очень крутой, очень классный, очень удобный, очень, ну, я не знаю, сейчас все в телефоне, все, ну, да все сейчас понимают.
Так. Угу. Угу. А важко спеціалісту із CRM-кою працювати, і з ботом? Як це відбувається?
Нет, ну вот настолько оно все настроено, что
Тобто ви хочете сказати, що все автоматично. Ти працюєш в одному інструменті, а все автоматично вивантажується в інший.
да, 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 да.
Супер. <laughs> Друзі, оце це все, що ви бачите, всі ці канали комунікації, про які розповідає Людмила, і портали інші, і сайти, і додатково, і телеграм-бот.
И сайты, да.
Вам не треба всюди бути якимось там гуру, да?
Да.
Всюди заходити по 10 тисяч раз на день всі ці інструменти. Можна з однієї CRM-системи автоматично вивантажувати, так?
Да, да.
І на сайти, і в бот, і все актуальне, так?
Да. И сразу ваши клиенты, которые подписаны на наш бот, они сразу, появилась квартирка, они сразу видят, они сразу звонят.
Угу. Угу. Угу.
Сегодня буквально, не знаю, у нас разрывается телефон, потому что у нас там один объект выставили, горячий, вот реально был горячий.
<laughs> На нього класна ціна, да?
Вообще там супер, обрывают телефон и все, в моменте.
Угу.
А я вот увидела, все, вот это так работает бот, что в моменте, все в моменте.
Да. <laughs> Так. Тобто боятися не треба, да? Можна навчитися, а є якісь відеоуроки по технологічній частині?
Абсолютно. У нас и самое главное, когда приходят к нам на работу, да, правильно я так сказала, у нас есть хорошая база знаний, где все, там у нас настолько удосконалено, настолько все прописано, насколько видеоуроки записано, разжевано.
Угу. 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 Угу.
Просто это, знаете, вот обучение, ну, такого, наверное, нет нигде. Я сама его проходила, и я кайфовала от этого процесса. Это, ну, просто вот нет, нет, вообще.
Нескладні правила?
И насколько это же так, боюсь там тестов каких-то там, экзаменов, а там, ну, настолько все это, ну, уже все вообще супер, настолько вот.
Логічно, так? Побудовано логічно, да? Ну, клас. <laughs>
И самое главное, что когда даже прошел обучение, и ты там прошла неделька, ты уже там в процессе другом, но в какой-то момент ты такой в CRM-очке забыл, а как это делается?
Угу.
И всегда ты можешь заглянуть в это наше обучение, оно всегда с тобой, тебе это.
Угу. Угу. Тобто можна повернутися на будь-який урок, на будь-яке відео, так, на будь-який тест, переперевірити, перепройти, освіжити все.
Да, да. И посмотреть, а как это мне сделать или то, если, ну, вот есть у тебя такой вопрос.
Клас. Угу.
Это, ну, вообще, конечно, система супер. Вот просто, я не знаю, у нас.
Угу. Бери і роби, да?
Да, вот просто мне иногда так, почему, ну почему вы не используете или не приходите к нам?
Ну, якщо новачок забуває, да, про якийсь елемент, хочеться спитати, да, чому ти не використовуєш, все вже для тебе зробили.
Да. Настолько все, чтобы вы не тратили там свое время на что-то ненужное или там искание чего-то, тут уже все сделали за вас.
Угу. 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 Тобто основна мета спеціаліста, так, це, мабуть, більше витрачати часу на комунікацію безпосередньо клієнту, да?
Да.
Дати йому побільше уваги тому клієнту, да? Щоб він залишився задоволений і повністю його потреба була вирішена.
Да, у нас компания сделала уже все за вас. Вы только берите и делайте все.
Слухайте, ну бекофіс підтверджує.
Ну это просто. Да.
<laughs> Дякую вам, Людмила.
Здесь.
Ви класний бекофіс, ви хороший спеціаліст. Я вам бажаю успіхів в роботі. Хай вам Хай у вас будуть такі ваші, всі, кого ви опікаєте в компанії, хай вони будуть чутливі до ваших якихось прохань, до ваших якихось їм наставлень, да, що там, як ви їх навчаєте, як ви їх направляєте, щоб вони швидко це поглинали, швидко це все засвоювали, да, і видавали класний результат.
Спасибо, Да, спасибо.
Друзі, якщо вам цікаво спробувати себе в сфері нерухомості, якщо хочете дізнатися, як працюють спеціалісти з нерухомості, обов'язково переходьте за посиланням в шапці профілю в наш HR-бот. Там проходьте тест спеціальний, наскільки вам взагалі підходить ця професія, і далі там можете записатися вже на зустріч додатково з нашим спеціалістом по персоналу. І на зустрічі ми вирішимо, наскільки вам підходить ця робота, наскільки ви нам можете підійти як партнер. Так? І далі, якщо що все добре піде, да, вас запросимо на тест-драйв у компанії на один день, коли буде у вас можливість приміряти на себе роль спеціаліста з нерухомості. Дякуємо вам за те, що були з нами, за те, що взагалі виявляєте інтерес, так, в тому, щоб познайомитися з компанією, зі сферою нерухомості. А будемо ще зустрічатися, я думаю. Це у нас такі зустрічі будуть з вами часті.
Обязательно, да. Да.
Переходьте за посиланням, задавайте питання, ефір буде опублікований і можете коментувати, якщо щось було незрозуміло або інформація розкрита недостатньо, обов'язково пишіть, задавайте питання, будемо реагувати.